сутичками. У нас перші зараз відбуватимуться сутички в ваговій категорії сімдесят два кілограми. І е, сутичка... Ні, одразу ж, друзі, відбуватиметься в нас фінал в ваговій категорії п'ятдесят кілограм. І е, очікуємо на килимі Слободенюк Вікторію з Житомирської області і її суперниця Тетяна Заяць з Рівненської області. Тетяна Заяць буде у синьому трико і Слободенюк в червоному.
У ваговій категорії п'ятдесят кілограмів.
Найлегша категорія.
Будь ласка, учасниці, на свої кути.
Дівчата вже готові виходити. І я отак оглянувся, дійсно дуже-дуже багато вболівальників якраз прийшли сьогодні вже на вечірні сутички, на сутички фінальні, найважливіші. Сьогодні борються дівчата, завтра розпочинають боротьбу хлопці. Налаштована у нас дуже серйозно Вікторія Слободенюк, а зараз бачите Тетяну Заяць з Рівненської області. А це Слободенюк Вікторія. Вікторія Слободенюк у нас виходить зараз на килим. Ну і ви бачите, як все відбувається видовищно. Рефері зараз перевіряє борчиню.
Тетяна Заяць, Рівненська область.
Отож, все готове, друзі, до е, цієї сутички. І е, бачимо одразу ж центр е, в нас захопила якраз Вікторія Слободенюк. До речі, Вікторія Слободенюк витісняє вона зараз свою суперницю Тетяну Заяць на край килиму. І подивіться, але зараз намагалася Заяць захопити за ногу Слободенюк. Не вдалося це зробити. Ну, звичайно ж, Вікторія Слободенюк, вона є фавориткою цієї сутички, адже в рейтингу у цій ваговій категорії вона на першому місці. Це, звичайно, дуже-дуже важливо і цікаво поспостерігати, чи зможе Тетяна Заяць нав'язати боротьбу е, своїй суперниці. Наразі, наразі їй не вдається нічого зробити е, у цій сутичці. Ось захоплення зараз за руки, але от і вказує е, рефері, що зараз обидві борчині перейдуть у партер. І продовжується в нас ця сутичка. Було намагання від Тетяни Заяць пройти в ноги.
Ще намагання, але безрезультатно вже захопила зараз за тулуб Слободенюк Вікторія. Ну вона поактивніше прохід зараз за спину. Зайшла за спину Тетяні Заяць і два бали саме для Слободенюк за результативну дію. Тетяна Заяць наразі не просто, і це зрозуміло, практично вона ніяк себе в такій в атакувальній дії не демонструє. Бачимо, зараз викинув кубик тренер Тетяні, Тетяни Заяць, е, але повернув його рефері. Ну, тобто кубик, звичайно, для того, щоб можна було переглянути е, цю дію. Наскільки я розумію, рефері відхилив. Продовжується в нас сутичка і чуємо заклики до Тетяни, щоб зібратися. Ну, поки не просто їй, поки не просто, але бачимо, трошки вже є від неї якісь хоча б намагання чинити спротив Слободенюк. Знову зараз Слободенюк захоплює за шию і дуже непогано в'яже Тетяну, Вікторія Слободенюк. Зараз вона викидає просто Тетяну Заяць за межі килиму. Ну і беззаперечно, звичайно ж, перевага Вікторії Слободенюк. Ось ви можете бачити навіть одразу ж після того, як зведені в партер обидві борчині, одразу ж центр за Вікторію залишається три бали. Ще один бал е, дав арбітр зараз Вікторії Слободенюк, і вона в першому раунді впевнено зараз е, перемагає свою суперницю три нуль. Заяць наразі нічого не може показати. Ну зараз, зараз що? І ось знову захід за спину. Це ще два бали, п'ять нуль. п'ять нуль. От практично двічі ми побачили такий прохід за спину від Вікторії Слободенюк. І е, ці проходи вони є результативними, адже одразу ж чотири бали. Саме ось так, таким чином е, здобула в нас борчиня з Житомирської області. Наразі Заяць Тетяні неймовірно важко, тобто практично нічого вона не може зробити. Ну от зараз знову було намагання якось захопити Вікторію Слободенюк, але без шансів, і одразу ж чотири бали для Слободенюк. Практично ще одна будь-яка результативна дія і технічна перемога буде для Вікторії Слободенюк.
Перша трихвилинка у нас завершується. Є можливість зараз тренерам поспілкуватися зі своїми підопічними. От зараз акцентують нам режисери трансляції саме на тренеру Тетяні, Тетяни Заяць. Звичайно, неймовірно непросто зараз тренеру своїй борчині якось привести Тетяну, можливо, навіть до тями. Так, дев'ять нуль, дивимося за хайлайтами ось цієї сутички. Ось про те, що говорив, що не можна сказати, що Тетяна Заяць не було намагань якось е, захопити руку, е, зробити якийсь результативний прийом, але дуже класно боронялася і чинила спротив Вікторія Слободенюк. Тож, другий раунд наразі у нас, друга трихвилинка наразі просто без шансів. Без шансів для е, борчині з Рівненщини. Тетяна Заяць і все. Технічна перемога Вікторії Слободенюк. І саме Вікторія Слободенюк настає переможницею фіналу ваговій категорії п'ятдесят кілограмів.
У цій сутичці технічною перевагою перемогу здобула Вікторія Слободенюк Житомирська область і стала учасником чемпіонату України з жіночої боротьби в ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів.
Ну, друзі, шкода, звичайно, адже не було в нас взагалі у цій